Всім привіт! Корисні поради для городників. Сьогодні у випуску. Якими роботами можна зайнятися в саду та на городі цього тижня, щоб бути з урожаєм овочів та фруктів? Подробиці далі. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок і напишіть будь-який коментар. А ми починаємо. п'ятнадцятого травня. Сприятливий день. Вдалою буде висадка розсади огірків, помідорів, перцю та всіх видів капусти. Посів у відкритий ґрунт кабачків, гарбуза, селери, картоплі. Можна поливати та підгодовувати рослини, але дуже помірковано. У саду можна садити смородину, малину, ожину та агрус. З шістнадцятого по вісімнадцяте травня. Не надто врожайні дні, але вирізкою сухих та хворих гілок, а також обробкою рослин проти хвороб та шкідників можна зайнятися. дев'ятнадцяте травня. Молодий місяць. Не дуже сприятливий день. Бажано відкласти роботи в саду та на городі на більш вдалий за місячним календарем час. Єдине, що можна зробити – розпушити ґрунт, перекопати грядки, прополоти бур'яни та підрізати на рослинах сухі гілки. двадцятого та двадцять першого травня можна зайнятися посадкою овочів з довгим стеблом, дині, кавунів, гарбуза, гороху, квасолі, полуниці. Загалом, дуже врожайні дні для посіву будь-яких культур, а також будь-яких дерев та квітів. Можна обрізати гілки, пасинкувати та щепити рослини, білити дерева. А ось пересаджувати цибулинні рослини не рекомендується. Бажаємо вам гарного врожаю в цьому році. Дякуємо за перегляд.